Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки.
Короткий зміст попередніх серій, так би мовити. Поїхала в відпустку в Яремче Буковель, читала книжки. Як проводила її далі, розкажу в цьому відео.
Ще до того, як у мене намітилась непередбачувана моя відпустка, я пройшла відбір до школи розслідувачів від Інституту розвитку регіональної преси. Тому з Яремчі я на 5 днів поїхала до Києва навчатись, а зараз повернулась до відпочинку. Він буде недовгим, тим не менш, я у Хусті читаю Ірвінга.
У Хусті я, звичайно ж, знайшла книгарню, але нічого там не купувала. Купила книги в Києві і в Ужгороді.
Я вірю, що для кожної людини на землі є свої місця сили. Одним з таких місць для мене є місто Хуст на Закарпатті. Магія цього місця вабить і хочеться сюди повертатись, і я сюди повертаюсь. Хоча відкрила я це місто вже під час повномасштабної.
Місто з усіх боків оточено горами, там неймовірні краєвиди. На читання в Києві особливо часу не було, тому надолужую в Хусті. Ірвінг прекрасний.
Наразі я на середині роману Ірвінга «Правила будинку сидру». Це щемлива історія про сиротинець, про появу в ньому дітей і про непояву, на жаль, через втручання. Це роман, де межа між добром і злом досить умовна. Автор дозволяє читачам самим проводити цю лінію демаркації. Хоча читається книга без якогось надмірного почуття гніту чи страждань, вона якась світла, якщо можна так сказати. Хоча, по суті, оповідь про жахливі речі у цьому світі. Буду читати далі.
Після Хуста я на 2 дні заїхала в Ужгород. Травневий Ужгород чудовий. В Ужгороді ходила по музеях, була в палаці, ботанічному саду і, звичайно ж, купила книжку.
Я думала, чесно кажучи, що в Києві це буде моя остання книжкове придбання під час відпочинку, але в Ужгороді таки спокусилась і придбала ось цю книжечку.
До речі, в Києві я купила «Бідолашних створінь» Аласдера Грея і Павло Шикіна «Розриті могили». Окремо про це буде ще відео. А поки насолоджуємося чудовим Ужгородом. В перервах між прогулянками я таки дочитала Джона Ірвінга «Правила будинку сидру».
Отже, «Правила будинку сидру» Джона Ірвінга. Я нарешті дочитала і знаходжусь в такому чудовому ботанічному саду, де буду ділитись з вами враженнями. По суті, роман – це оповідь, яка сягає декількох десятиліть. І починається вона з юнацтва лікаря Мадрини, Вілбура Мадрини, який в майбутньому очолив сиротинець і очолив там підпільну, можна сказати так, клініку, де робив аборти жінкам в той час, коли вони були в Америці заборонені.
Йому ніколи ще не доводилося бачити не тільки недоношений плід, а й новонароджене немовля. Тож він і гадки не мав про те, якими крихітними можуть бути людські пальці. Зі свого місця, а сидіти ставало дедалі незручніше, помічник начальника станції продовжував розглядати темні кутки кабінету, але раз у раз його погляд повертався до пальчиків, що стирчали над краями посудини.
Таку довгу оповідь письменник проводить для того, щоб певним чином пояснити мотиви головних героїв. А взагалі складається враження, що головним героєм, центральним героєм цього роману є безпосередньо сам сиротинець. Завершується оповідь, і це цілком логічно, смертю доктора Мадрини, але при цьому його справа живе. Хоча його послідовник довго пручався обраній долі, і він також є головним героєм, і також розкривається його життя. Він сам вихованець сиротинця, і доктор навчив його всьому, що знав сам. Роман зачіпає теми вибору між поганим життям у сиротинці або смертю ще ненародженої дитини. Роман зачіпає тему безправ'я жінок. Роман зачіпає тему, чи беруть лікарі на себе певним чином функції Бога. Роман зачіпає тему і розкриває, чому ми стаємо такими, чи це обставини, чи це наш внутрішній стрижень. За вайбом цей роман, одна з історій, розкрита в цьому романі, мені нагадує «Будинок на краю світу». Там також розкривається нестандартна історія відносин між трьома героями і те, що вони врешті-решт беруть, який шлях, яку долю, з ким, хто залишиться. По суті, правила будинку сидру – це певною мірою цей літопис. Ми читаємо цей літопис, який так скрупульозно, так дотошно вів лікар, старий вже лікар Модрина. І ми читаємо, і розкриваємо, і проникаємо в сутність певних зв'язків між головними героями. Деякі речі, як і в нашому житті, вони не розкриті, тобто деякі таємниці і секрети автор залишає на розсуд читачеві. Темп книги дуже повільний, як і саме життя. Тобто Ірвінг поступово розкриває ідею, поступово розкриває вчинки головних героїв. Відразу після прочитання, щоб не розставатись з героями, я подивилась екранізацію цього твору Ірвінга, і він навіть отримав декілька Оскарів. Номінацій було більше. Це фільм 1999 року. Головні ролі там зіграли Шарліз Терон і Тобі Макгуайр. Чесно скажу, екранізація мені не сподобалась. Багато чого просто викинули з фільму, хоча воно мало значення. Але вмістити такий масштабний твір, певно, і неможливо у 2 години фільму. Однак, ну, як на мене, фільм не справив на мене враження, тому раджу читати книгу, а не дивитись фільм.
Все чудово колись завершується, ось і мені час додому.
Я дочитала Ірвінга у передостанній день своєї довгої-довгої відпустки, а у потязі додому я буду читати «Бідолашних створінь». Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, як вам правила будинку сидру і що ви читаєте у відпустці. Підтримуйте наших захисників. Наступного тижня таки обговоримо патріархів. Буде цікаво.